Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо запечені кабачки. Для цього нам потрібно кабачки, сіль, улюблені спеції, олія, панірувальні сухарі та сир. Із спецій я беру сухий часник та паприку, а панірувальні сухарі можна замінити крахмалом. Нарізаємо кабачки. Кабачки нарізаємо брусочками. Додаємо сіль та спеції. Ложку панірувальних сухарів. Трошки збризнемо олією. І добре перемішаємо. Викладаємо одним шаром на деко. Включаємо нагрітися духовку на 180 градусів. А поки що натремо сир. Сир натираємо на дрібну тертку. Сир можна брати будь-який, але сюди підійде більше пармезан або інший витриманий твердий сир. Притрушуємо кабачки з сиром. Ставимо в розігріту духовку на 20 хвилин. Якщо у вас немає сиру або ви його не любите, ви можете сміливо готувати за цим рецептом і без нього, бо без нього вийде також смачно. Ви тільки подивіться, яка краса! Викладаємо на тарілочку, хай трошки охолоне, та смакуємо. Готуйте та смакуйте зі своїми близькими. Всім смачного, па-па!